Наше суспільство як поліфонічний твір, в якому вдало поєднано безліч унікальних мелодій. Ці мелодії мають однаковий набір нот. Але якщо ноти – це наші права, то чому ж не кожна людина може створити з них свою гармонічну мелодію, що не звучить в дисонанс до її буденних потреб та бажань?
Хочеться простих елементарних речей. І я думав, чому би не, ну, не отримати освіту. А в мене отак от за вікном кібернетики факультет. Ось, ось, ось він. З балкона видно. І, а там сходинки. Ну і все, сходинки, значить ні. Багато діток, багато мам, татусів, мам з татусями, татусів з татусями, мам з мамами, весь цей сучасний двіж. Хотілося б, щоб не було цих груп, категорій населення, всякої такої різної штуки, щоб всім було кайфово, і мені, і таксі, і маленькій дівчинці на триколісному велику, знаєте, щоб от всім, всім було кайфово.
Потреба у зручному та комфортному середовищі, у спілкуванні та стосунках, самореалізації та повазі до людської гідності є в кожного. Це потреба у звичайній гармонії, не в особливому, а гідному звучанні у поліфонічному суспільстві.
Називайте мене як хочете, я індивід. А що, я намагаюся не бути токсичним.
Самое противное – это предательство и подлость.
Я стараюсь не слухати людей, які в мене не вірять, а прислухатись до тих, хто підтримує.
Не вважають мене за якогось, скажімо так, не від світу сього, не дистанціюються, а, в принципі, цінують, в принципі, моє вміння комунікувати.
Понимание, уважение, просто общение даже.
Нету понятия силы и слабый человек.
Для людей мають бути надані рівні умови для розвитку. Тоді можна говорити про їх розвиток, про саморозвиток, про реалізацію.
Якось воно так склалося, що я працюю зараз в ай ті.
Я работаю оператором на телевидении.
Мені подобається саме звучання інструментів, грати і слухати цей звук. Це взагалі фантастично.
Я раз на тиждень ходжу на заняття з бальних танців. Ну, у мене є моральна підтримка від своїх рідних та близьких, хоча, звісно, я хотів би мати друзів.
О, дружба – це підтримка, дружба – це взаєморозуміння, дружба – це відданість, дружба – це коли тепло поряд з тією людиною, просто тому, що ця людина є.
Я закінчив інститут мистецтв імені Бориса Грінченка, образотворч... напрям образотворчого мистецтва.
Е, Я навчаюся в Києві, в Київському університеті імені Бориса Грінченка. Отже, у мене був вибір між е, спеціальністю перекладача і практичного психолога.
Якби я навчаюся весь час.
Ну і я дуже люблю слухати музику, а мені все подобається, що пов'язано з творчістю. Я ще й вірші пишу. Я вважаю, що для того ми і живемо, щоб вказувати свою творчість, творити і доносити її іншим людям, надихати людей. Так само, як люди надихають нас, так само і ми можемо надихати їх.
Цінність багатоголосся у поєднанні в ньому одночасного звучання гармонічних мелодій, що наповнені терціями людських прагнень, іноді героїчними акордами вчинків та нескінченними гаммами повсякденних справ, що звучать в мінорному або мажорному ладі.
Вбиває байдужість, нещира емоція, відсутність свободи та дискримінація. У кожної пісні є своя інтонація, у рівності прав її кульмінація.